Поїхали спочатку на кордон з Білгородом, Луганськ-Білгород, Білгородська область. Там був паспортний контроль. Я вже нафігачилась фенібута, <laughs> щоб трошечки заспокоїтись. Нам кажуть, виходьте з автобуса, типу, паспорта готуйте. Я приготувала свій, типу, паспорт російський. Дала, типу, ну і всьому нашому мікроавтобусу, це була групка десь 7-8 людей. Зазвичай, ну, типу, це в більшості були такі бабусі вже, і супроводжуючі їх люди якісь, типу, або діти, або хтось ще. Я там, напевно, одна такого віку була. І всю нашу групу, типу, всім сказала, типу, ну, идите туда, с вами там побеседуют, и паспорт дадут. Я така, понятно. <laughs> Я сподівалася, що цього не станеться, типу, паспорта їм одразу передали. Ми зайшли в таку будочку, типу, де якраз там був кабінет. Мене викликали одну з перших. У мене, ну, я взяла з собою, типу, суто барсеточку, типу, у мене там був гаманець, моє свідоцтво про народження, український паспорт російський. І мене викликали по паспорту, типу, ну, типу, Вера, підходіть, типу. Я підійшла, спочатку мене забрали телефон, попросили розблокувати, типу, я показала пароль, вони такі, бля, знову пароль. <laughs> Я така думаю, добре. Я чекала, коли мене викличуть, мене викликали, там було два чувака в військовій формі, типу, з автоматами, все як треба. Ну, так мене зустріли цікаво, я заходжу, типу, така, добрий день, <laughs> такі, садись, я сажусь на цей стульчик, типу, такі, типу, що в барсетці, типу? Я кажу, типу, паспорт, типу, такі, спокійно отвечай. Я така, та що таке, типу, <laughs> ну, типу, я і так, наче максимально спокійно, але вони прям так супер, ну, супер на гонорі, типу, прям пресують маленьку <laughs> дівчинку, це так дивно. Я починаю відкривати, вони такі, спокійно відкривай. Я така, какого хуя, типу.
Такі герої, та? Типу, там.
Да. Ну, знайшли, типу, <laughs> до кого докопатись. Ну, типу, я показала, що там, типу. Вони такі, і що, куди їдеш, Віра? Я така, типу, почала свою цю легенду розказувати, типу, що їду до сестри, типу, во Львов, вся фігня, ну, звісно, що російською, типу, що туди-сюди, типу, вони слухали, але я впевнена, що вони, типу, не повірили. Один постійно листав мій телефон, а інший стояв, типу, наді мною, це задавав мені питання, типу. Ну, цей, який листав телефон, запитав, нічого не постила такого, типу, русский военный корабль, і от це все, а я постила. <laughs> Я така, типу, ні, не було, типу, бо я по чисті.
Подивіться, у мене пароль «Слава Росії».
<laughs> Да.
<laughs>
Я вже думала реально там, <laughs> типу, Путіна поставити, але думаю, це було б вже занадто. У мене була легенда, що я, типу, дуже тупая. Типу, я залишила там свої тисячі селфі, якісь, типу, підписки на непонятних русских блогерів, що, типу, що я прям вообще не викупаю, що происходит.
Ага.
Что такое война?
Ну, що там?
Типа, нужно просто перестать стрелять, да, типа, да, вот это вот, да.
Ноготочки, короче, так.
Така, я так просто для сестри. І він такий, типу, понятно. Запитав, типу, якої в мене ідеології притримуються в сім'ї. Типа, я сказала, що от, ну, от всі от такі, от, ми всі любимо от Луганськ, тири-пири. Сказав мені, типа, не страшно ехать? Типа, я говорю, ну, типа, ну страшно немножко, ну, я люблю сестру, типа, вся фигня. И он такой, ну, давай туда, типа, это, ну, своему тому кенту, давай туда баллистику направим, чтобы немножко страшно было. Ты там когда приезжаешь? Ну, 18-го приблизительно ты будешь уже во Львове, типа.
Крінж.
Да, от крінж максимально. От у мене була така сама my honest reaction, типа.
Ай!
<laughs> Я сижу, типа, і він мене питає щось. Ну, а что тебе, говорит, а что тебе там не остаться, типа? Можешь тебе поступить в университет, что тебя там возьмут. Ну, не хочешь там, типа? Я говорю: нет, я люблю Луганск. И в этот момент заходит, типа, чувак, якийсь якут, типа, теж військовий, і такой, типа, на цьому, на детекторі лжи так не говори, типа, тебе ніхто не поверит, типа. Я така:
З яких пір якути стали фахівцями з детектора брехні?
Да, <laughs> типа, з поліграфів, типа.
Я не знаю, ну окей. Окей.
Але я думаю, окей. Ну, я.
Цікавий факт про якутів.
<laughs> Да, ті факти, про які ви точно не знали. І ну, вони прямо це тактика перехресного допиту. Один мені щось навалював, другий.
Коротше, відірвалися на дівчинці, так?
Да, я вже, ну, типу, походу, в мене пам'ять стерла ці всі, типу, приколи. Ну, вони, типу, щось листали мої фотки, типу, щось дивились там, такі, ну, що ти гімнастикою займалась? Я така, типу, ну да, <laughs> ну, було, типу. Спитала, чому сестра там. Я кажу, ну, от вона там просто їздила, бо вона там, ну, по роботі, коротше, але вона не може назад повернутися, бо вона дуже хвора. Ну, понятно, що ніхто мені не повірив, але в кінці, типу, вони такі, що пускаємо? Ну, да, давай пускаємо, типу. А дають мені паспорт мій РФ, такі, возвращайся, такие красавицы нам тут нужны. Я такая, о боже. Такие, типа, ну даем тебе месяц, типа. Если не вернешься, сама знаешь, что будет, типа. Мой тебе совет, типа, на стороне СБУ не давай номера своих, типа, родителей, потому что, типа, что-то будет. Я така, дякую за пораду, типа, дружню. Я вийшла. Ну, це, типа, десь тривало хвилин 40, мені віддали телефон, паспорт, я вийшла курити айкос, типа, дуже жорстко, тому що мене просто вже отак от именно. І я думала, що <laughs> щось буде щось страшне. І перевізник, типу, бачить мене, як я стою там, підходить і такий каже: що таке нервне, типу, нормальні пацани. Я говорю: нормальні пацани, типу, реально. Він такий, ну ти ще плохих, типу, не видела. Я думаю, дякую за інформацію. Перевірили речі, не супер сильно, не супер довго. І нас пустили десь. Це людей, в яких був український паспорт, їх допитували трохи довше, типу, в яких не було російського паспорту, в окремій кімнаті.
Угу.
Типу. Не знаю, може, там їх перевіряли, пробивали по базам. Ми їхали через Білгород, і якраз тоді там трошечки бабахало. Я думала, тільки не в Білгороді, будь ласка, <laughs> я не хочу зараз помирати. Типу. Ну, в итоге ми десь переночували в якоїсь родини, типу, на Колотіловці, там домівка була. І на наступний ранок, типу, вже 17-го, ми приїхали якраз на цей пункт пропуску. Підійшов чувак, типу, якийсь РФ військовий, теж забрав наші паспорти, нас викликали, нас підвезла машина, типу, там була ще така схема, що якщо ти хочеш повернутися назад потім, ти цей паспорт свій російський, типу, після того, як ти перевірили, ти його, типу, віддаєш перевізнику, він його відвозить твоїм родичам, і ти потім можеш, типу, з Білорусі якось заїхати, типу, вони тобі підвозять його на кордон.
Угу.
Ну і, коротше, така схема, типу. Я сказала мамі, що я віддам свій російський паспорт, звісно, що я цього не зробила. <laughs> І, типу, перевізник мені такий каже, що ти даєш? Така, типу, ні, мені він каже, не треба, типу. Нас підвезли, всіх пошикували, пояснили правила, сказали, що, типу, Там, що нельзя провозить, якісь монети, типу, картини, фотоальбоми, короче, ще щось. Сказали, типу, а то ви, типу, ту сторону вже никогда не увидите, типу, <laughs> і поедете дружно с нами, типу.
Угу.
Такі, понятно. Знову перевіряла речі, дуже детально перевіряла речі, прям повністю всі, мені розкривали всі валізи і паралельно, типу, допитували, питали, типу, куди їдеш, що таке. І я ще просто, я везла з собою свій атестат ЛНРовський, типу, і я думала, на всяк випадок, ну, щоб він був, типу, а у мене там ці всі п'ятерки, золота медаль ЛНР. <laughs> Насправді, тому я подумала, що треба забрати цю реліквію. Але я трошки переживала, що мене знайдуть і запитають, на що я його взагалі везу, якщо я туди-сюди їду, типу. І зимові речі <laughs> також, типу, на що мені, якщо їду в квітні. Ну, у мене була легенда сказати, що просто, типу, не знаю, там сестрі везу, типу, чи просто холодно.
Угу.
Але, ну, я трошки переживала, що це все може посипатись дуже легко. І потім знову нас кликали, забрали телефони, але тут вже, типу, насправді супер ізічний допит був в порівнянні з цим. Походу, сказали просто, що нас вже допитали і що немає потреби ще раз це робити. Дуже вайбово було, бо там бабусі вже сіли на лавочки, типу, хліб з салом кушали, <laughs> всі вже їм начилили жорстко.
Угу.
Мене покликали теж в кімнату. Чувак, <laughs> дуже, дуже комічно було, бо чувак, типу, сидів за столом, типу, питав номера моїх батьків, номера всіх моїх родичів, типу, чим я займаюсь, куди їду, те ж саме. І потім, ну, він постійно дивився в комп'ютер, типу, і потім підіймає голову, такий: є зв'язки з СБУ? <laughs> Я така, та кажу, та наче, типу, на яку відповідь він розраховував?
Будуть.
Так, є, звісно, типу, <laughs> такі-то, такі-то люди, ну, а що? Одна бабуся сказала, що в неї цей син служить, типу, десь в ЗСУ. <laughs> Її не пустили, понятно, що. Я думаю, блін, бабуся, що то не там.
Не досі.
Да.
Ну і потім ви приїхали вже на територію України. Вже так.
Да, ну ми не приїхали, там 2,5 кілометри піший кордон був.
Ага. І ви пішки йшли.
Да, я там ще фігачила постійно на фоні, типу, я взяла, купила собі кравчучку, <laughs> бо, типу, колеса, типу, на валізі вони не витримують, тому що там калька, типу, і каміння, типу, це валяється, і це ти йдеш 2,5 кілометри, типу, там були українські волонтери, які зустрічали людей, які не можуть йти самих, типу, і вони їх забирали.
Ага.
Ну, це ми дійшли, потім там був вже український пункт, нас там завели в земляночку, теж те сфоткали, що там попитали, чайочок зробили, я пам'ятаю дуже добре. І потім нас відвезли в Суми. Але відношення, насправді, типу, воно прям супер сильно відрізнялось вже з тих пір, і з тих пір, типу, ну, в мене було, типу, не залишилось зовсім сумнівів з приводу свого рішення, бо я прям відчула цю різницю. Типу, я вперше почула українську мову наживо, типу, від українських волонтерів.
Які емоції у вас були? Я пам'ятаю свої емоції у 2014 році, коли мені вдалося виїхати до Луганська, я побачив прапор, я побачив це все, і я пам'ятаю, у мене прямо аж сльози.
Да. Ну, це якраз на Колотіловці нас водили в туалет, типу, і я побачила там український прапор, типу, і український герб, і я просто, нас ще не пропустили, і я просто вже прям, я прям стримувалась, бо це, ну, типу, я вже не вірила, що це реальність, що це дійсно можливо, типу, ти живеш в цьому вакуумі, і ти просто не можеш уявити, що це, ну, дійсно правда, типу, і що тебе там чекають і ждуть, і що люди розмовляють українською. І вони, типу, побачать цих волонтерів, вони питають, типу, дівчата, там комусь треба допомога, я така: Неймовірно, і ну і дійсно там були, нас зустріли українські військові, і дійсно відношення прям максимально різне, бо вони, типу, просили подивитись теж речі, і вони прям такі: "Не поспішайте, все добре, якщо вам легко спілкуватись російською, спілкуйтесь російською, типу, не зважайте, типу, на те, як ми розмовляємо, все хорошо". Типу, ну, коли як на російській стороні це було, типу, так, відкриваються, блядь, сумки, типу, і вот эта вот, типу, быдланская движуха, типу, я не знаю, наче ми хто, типу, быстрее, пошли, типу, і вот эти всі, ну, дуже дивне враження, типу, прям, ну, реально тюрми якоїсь. І я тоді прям вже, ну, я зрозуміла, що все хорошо і все буде добре. Нас відвезли в Суми, фільтраційний табір, і там трошки 8 годин ми там тусувались. Але це було супер легко, бо мені не треба було брехати, і все. Типу, це було супер легко, було приємно навіть, типу.